Друзі, це вперше. Вперше в моєму житті. І я навіть не знаю, як на це реагувати. Ви бачите, що тут написано? Кларітін. Отож відтворимо події, як це було. Yeah, man. Чи працює він, ми зараз перевіримо. Так, канал Горинич Змій ТВ трошки під, підофігів, коли побачив Кларітін. Але коли побачив е, не Кларітін, а саме картридж, то я зрозумів, що це все ж таки був сайт Віоліті для колекціонерів. І це був виграний мною лот, придбаний картридж усього за вісім гривень. Розумієте, що це буває? Це буває, що це гра зараз якась запуститься. Я навіть ще до кінця не, не знаю, що це буде, але щось круте. Shaman King. М, я знав одного шамана, який, <laughs> який хотів четвірякових четвертувати. А ну зараз просто запустимо, подивимось, що це буде. This weather rocks. Ну, коротше, там куча-куча слів. Я потім, я коли буду вже проходити цю гру, я вже все це ще раз прочитаю. Якась там Анна є. Це дуже довго. О, бачите, можна старт натиснути. А. Я, я, я наче грав в цю гру. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! О, прикольна гра. Все, грайте на сайті Віоліті для колекціонерів і будете завжди мати тільки гарний настрій і круті лоти.